Всім привіт із сонячної Італії. Як ваші справи? У нас обов'язкова водичка. Зранку обов'язково і за цілий день теж п'ємо водичку, коли хочемо їсти все, що нам подобається. А нам подобається те, що скаже мама, да? Молоко безлактозне, воно на, ну, на желудок ніяк не впливає, гарно перетравлюється. Вчора з вечора Марія наварила собі каші, така каша, ну, мюслі, але там е, не тільки овсянка, там таке ще якесь зерно. Вона вариться довго, це не швидкого приготування. Щось увечері їй захотілося вчора приготувати. Там є ізюм, сушений банан, і вона, цю кашу вона їсть із самого дитинства, з самого, як прикормка почалась, я перемелювала. Вона звикла до цієї каші, але вона й солоденька. Ми пробували інші е, такі каші, не, не то. А це круто. Ми в магазині знайшли, що з самого дитинства її привозять і їмо, да? Збираємося і в школу. Ніхто школу не відміняв. Люблю такі ранки. Баба розказує, що операцію на оці зробила і розказує дитині, як їй погано. Зато дитині з діабетом завжди добре. Якось так. Дід картошку вже сапає. Красиві ранки в нас. Люблю такі весняні ранки. Гарно. Марія, ось котик, мама. Іди їсти їй дай. Шанель! Що ти там зранку заявила? Що ти хочеш? Корову, козу хочеш, да?
Або козу, або корову.
Корову ні, слава Богу.
Мама Chanel. Vuoi pure tu? Ok.
Які вже вони гарні, великі. Що з ними не так?
Ну, не как баба отой.
Відправивши Марію в школу, на вісім, на восьму годину автобус по неї приїжджає, слава Богу, за цей весь навчальний рік ми встигали. Навіть коли були по початку на інсулінових ручках, ми все одно встигали. Потім в неї в десять тридцять ще ж перекус, то я збираюся і в десять годин з дому виїжджаю. Ну, тут двадцять хвилин і на місці, поки зайдеш, поки це, щоб вона вчасно по перекус, щоб в неї був разом з, остан... з, з іншими, щоб вона не чекала. Треба прийти на десять-п'ять хвилиночок раніше, тому що коли ми ставимо інсулін, треба вичекати десять хвилин. Ну, там уже свої нюанси, нижче чи вище. І, ну, хоч на Марії стоїть і сенсор, і інсулінова помпа, все одно ж на перекуси ми рахуємо карбоїдрати і даємо інсуліну. Називається боло, коли стоїть помпа інсулінова. І ви знаєте, в принципі, от я вже цілий навчальний рік їжджу, дай Бог, щоб іще так, скільки їй буде треба, поки вона самостійно це все не почне робити. Але, в принципі, вже там вона сама може, питає, скільки, сама може ввести, проконтролювати. Але, напевно, от цей момент, що, да, перший рік, і щоб не залишатися самому, неважливо, скільки тобі років, чи шість, чи тринадцять, чи двадцять, оцей момент звикання і розуміти, що в любу хвилину в тебе є допомога, що тобі не, тебе не залишать із цією проблемою. Так що в нас все добре. Один раз я тільки до неї не з'їздила на перекус, і то в неї була безкарбоїдратна булочка. У нас у магазин привозили, видно, так проекспериментували, але дуже, видно, туго пішло і вже не завозять. Але я знайшла в інтернеті. Ніяк руки не дадуть замовити, але обов'язково замовлю. А, дивлюся, зараз потепліло, дитина дуже активна, ми їй батут поставили. І я так розумію, якщо ми зимою ловили гіпер високі цукри, то зараз ми будемо їх ловити гіпо. Але ж, оскільки в дітей е- е- і куди ти їдеш? Перегнать він рішив. Блядь, сліпий нахуй. Ну їдь уже, їдь, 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 піздуй.
Боже, вибачте, це я це все наговорила, да? <laughs> Ні, тут я на третій їхала і це. Нормально все. Просто хотів обігнати, там машина напротив їхала. Вже їдь. Мужчини там поїхали. Красавці. Видно, на роботу, бо на хілій машині. <laughs> Я навіть це все вирізати не буду. <laughs> Типа, дивись на дорогу, що ти відоси записуєш. Казав чоловік, без машини залишишся. Там же його сестра ходить, випасає в мене все. Ай, нема сил. Так що по діабету все нормально, і я вам хочу сказати, діабет не за рік не звикнеш, не за два, не за три, тому що організм росте, все росте, і взагалі наш організм – це дуже цікава штука. От на Марії стоїть сенсор, і на кожну їжу, яку вона їсть, я бачу реакцію організму. Так само здорова людина може собі поставити сенсор там на тиждень, да, на два саме краще, краще на місяць. І побачити, як ваш організм на що реагує. Так не тільки на їжу, плюс іще ж спортивне навантаження, да, там от в басейн ми йдемо, по-іншому реагує, піти пройтися, сразу все падає, тому що от діти, в них же ж і їжа всмоктується швидше, і потім, коли низький цукор, і там теж мікродози цукру треба, щоб підвищити, тому що теж дуже швидко всмоктується. Все дуже цікаво. Саме цікаве, що є в світі, це от людський організм. Це вообще, це, це так досліджувати, це настільки цікаво. Але, на жаль, на жаль, ми е, досліджуємо все інше, досліджуємо сусідів, <laughs> ще щось, але не наш організм. Походу, чувак ждав, щоб я <laughs> проїхала. Ви щоб бачили, що в мене попереду їде. А, показати, що в мене попереду їде. Все. Ось так. <laughs> Точно, що дограюся. Так, чувак, їдь, пожалуйста. Я тебе дуже прошу. Сигналить ще комусь знайомим. Там ще собака торчить з, вік... з цього з вікна. Ой, Боже. Е, зранку там оце моя дитина, це ж бабі наші вчора на оці катаракту зробили, відразу ж додому відправили. І оце ж ця сімейка, У мене чоловік, він, що, ну, от мужики, то ні. У мене дід, там оце, чоловік, ще щось, боже, вони з температурою будуть вставати, діти. Я не знаю, як ще дід від воспалення легких, яких не помер. А бабка це капець. Це е, прооперували їй вчора око. Я не питаю, не хожу, ні як діла, ні що, тому що це дуже пов'язано, дуже важко мені з цим. Бо тому що перших п'ять років вона тупо з мене енергію пила, і перших п'ять років просто я чахла. А, і, виходить, я не вв'язуюсь ні в їхнє здоров'я, ні в що, тому що в мене є своє здоров'я, в дитини своє здоров'я. Ще одна в мене дитина є, так що е, про чуже здоров'я слухати, коли просто з тебе енергію п'ють, дуже важко. Дуже треба гарно розлічати, коли людина ділиться своїм досвідом, хоче поділитися своїм досвідом, а ось у мене так було, а вдруг в тебе случиться, от так і так може бути. А одне діло, коли просто як діла, не дослухавши, починають, а в мене. Це дуже, звісно, треба розлічати, тому що енергію п'ють, і це може розтягнутися, як у мене розтягнулося на довгих п'ять років. І це ж бабка ждала біля вікна, що Марія вийде, щоб відкрити вікно і починають розказувати, як в неї що з оком. Понімаєте? І це вже енергію підпити. Коли я приїхала з України з цукровим діабетом, виявлений у дитині, бабку, звісно, підгребло. І я буду говорити про це сміливо, і це вже доказано, тому що вона п'є енергію. Їй було от перше, що вона сказала, хто про мене подумає, а мені таблетки пить. Вже, мабуть, від мене ви це все чули. І просто що я хочу сказати, оцей момент саме, коли з вас починають пити енергію. От я не вмію, я не знаю, що це таке. У мене в родині такого не було. У мене б хто б який хворий не був, всі все розуміли мовчки, допомагали як могли і рухались вперед. У мене у мами на минуточку був рак, і буквально рік, і все, її не стало. І ми знали, що нам, в нас є рік, щоб побути з мамою. Ніколи людина не нила, не казала, як в неї що болить. В неї рак повністю з'їв зовні грудь. І просто приїхавши сюди, ну, я повірила. Це, виходить, за дев'ять років свекрусі перший раз якусь операцію зробили. Ну, вона постійно щось шукала. То по-женськи, то те, то те, то те. Я ж вірила, все представляла, як я буду за нею ухажувати.
І просто, і ви знаєте, п'ять років я була якби не то, що безвиїзна, я спочатку працювала, потім одружилась, поки маленька дитина. Марії було три роки, коли ми поїхали в Україну. Я зробила паспорта, все, ми з чоловіком зробили, він мені все зробив, але це ж опять методом тика, ну потихеньку, потихеньку. Видно, це мені треба було навчитися з кимось комунікувати, і мені цього мужчину Господь послав, тепер от ліплю, що маю. І на рахунок енергії, і вона так от енергію з мене пила, вона в мене в голові п'ять років сиділа. Поїхала я в Україну. Мене там перестало все боліть, що можна і не можна, всі дурні мислі. Знаєте, як от свою землю відчути, вібрацію і зцілитися. Я приїхала, це вже, да, там минуло чотири роки тому, напевно. Я приїхала, і вона ж опять вот эту тему, болячки, все, хотя с утра до ночи гоняє, как кобылица. І я вже сміло про це говорю, і мені вже не стидно, і вже нема такого, що тихенько про це сказати, там ще щось. Ні. Оце таке є і все. І все, я їй сказала, та я ж молода, в мене нічого не болить, чого в мене має щось боліти? І все. Кожне моє там горло заболіло, день-два і ушло. День цей. Люди п'ють енергію. А що вони висвобождають із себе, я не знаю. Спілкуватись треба, ділитись досвідом треба, обмінюватись енергіями треба. А коли з вас п'ють, не дозволяйте, будь ласка, біжимо до дитини.
Що ти мені принесла?
Що я тобі принесла?
Я тобі казала.
Каже, що я гарна сьогодні. Представляєте, зализана гарно. Іди сюди.
Що ти?
Так, я тобі принесла клубничку, нашла на грядки. П'ять клубничок нашла. Коли ж вона їх буде їсти? Треба цей.
Потім
П'ять клубничок.
і
І в нас сьогодні бутербродик. Ну, бутербродик з мортателою. У мортателі нема карбоїдратів. Може, там ніяких вітамінів нема, ну хоч глічемію не підніме. І хлібчик у нас дуже хороший. Нашла такий з отрубами.
береш
Давай одиничку на хлібчик, щоб був одиничку. Бачите, вона вже сама там собі ходить.
одиничку на хліб, а кубики
Але ж, ну, одиничку. Ой, покажу. Ну, вот, вот. Вона хоч сама і водить.
ось так, ось так, ось так.
В принципі, можна було по телефону позвонити, да, да, да. По телефону позвонити і проконтролювати, але відчуття, що ти не сама, треба, правда? Все, як в тебе діло хорошо, правда? От що ти робиш? <laughs> Актриса.
Неси. Все, я піду гуляти дві години, а потім прийду на обід, болу зробимо. І так щодня. Але нічого, тримаємось, все добре. Всім хорошого дня.